Я вітаю вас на каналі. Це гіпермаркет Материк, величезний асортимент одягу, взуття та інших товарів для чоловіків, жінок, а також дітей. Запрошую на перегляд. При покупці від півтори тисячі на вас чекає приємний подарунок. Запрошую вас підписатися на канал, щоб не пропустити нове відео. Дякую за ваші вподобайки, коментарі і приємного перегляду. Туфлі жіночі на високій підошві, м'якенькі, лофери, натуральна шкіра тисяча сорок дев'ять. Ось така моделька на світлій підошві, також шкіра тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Чорна замша тисяча сто п'ятдесят. Шкіряні м'якенькі на бежевій підошві тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Чорні черевички на зручному каблучку тисяча триста дев'яносто дев'ять. Мокасини м'якенькі сімсот дев'яносто дев'ять. Туфлі лофери чорний замш тисяча триста тридцять дев'ять. Ще така моделька є у світло-сірому кольорі. Чорні туфельки на маленькому каблучку, замінник шкіри чотириста сімдесят вісім. Ще є схожа моделька, каблучок трішки більший. Ось такого плану, то знижка взагалі сорок сім відсотків, ціна двісті гривень. Трендова модель минулого року тисяча дев'ятнадцять гривень. Класика незмінна, лодочки на високому каблуку сімсот сімдесят дев'ять. Такого плану в замші ціна дев'ятсот шістдесят дев'ять. Лакові бежеві та замшеві чорні, ціна сімсот сімдесят дев'ять, це є замінник. Ще одна моделька на широкому каблучку. Є два варіанти, або шкіра, або замша. Ціна на них вісімсот, вісімсот дев'ять. Такого плану у світлому кольорі вісімсот тридцять дев'ять. І ще одна схожа моделька за вісімсот дев'ять. Балетки у трьох відтінках шістсот сімдесят дев'ять, світлий беж, чорна екошкіра та екозамша. Шкіряні босоніжки, зручний каблучок тисяча дев'яносто дев'ять. Моделька на високому каблуку з високою платформою тисяча двадцять дев'ять. Шльопанці бежеві сімсот дев'яносто дев'ять, є ще такий варіант чорний на білій підошві.
Це акційна моделька мінус тридцять відсотків від ціни на ціннику. вісімсот гривень мінус тридцять відсотків. Босоніжки, зручний каблучок, тоненькі ремішки вісімсот дев'яносто дев'ять, шкір-замінник. Ось така ніжна моделька, ремішок декорований камінчиками дев'ятсот двадцять дев'ять, шкір-замінник. Шльопанці на масивній підошві сімсот дев'яносто дев'ять. Є в чорному та бежевому, в бежевому мінус тридцять відсотків від ціни. Така моделька сімсот дев'яносто дев'ять на високій платформі. Ось такий варіант шльопанців чотириста дев'яносто дев'ять, м'якесенькі ремішки не будуть натирати. Моделька в чорному кольорі босоніжки тисяча сорок дев'ять. Моделька в блакитному кольорі сімсот сорок дев'ять. вісімсот шістдесят дев'ять ось така моделька. На полицях уже з'явилося осіннє взуття тисяча триста дев'яносто дев'ять. Красива моделька на високому каблучку, але зручному тисяча триста дев'яносто дев'ять. І в чорному кольорі є. Шкіряні черевики на шнурках тисяча чотириста дев'ятнадцять. І в чорній шкірі також. Бежева шкіра шнурок тисяча триста вісімдесят дев'ять. І ще одна класна моделька, ціна тисяча триста вісімдесят дев'ять. Вказана натуральна замша, можна вибрати собі шнурком або без. Виробництво Україна. Кросівки легенькі, сіточка білого кольору шістсот п'ятдесят дев'ять. Є зі шнурками і ось такий варіант без шнурків чотириста тридцять дев'ять. Величезний асортимент дуже класних м'якеньких шльопанців у різних відтінках. Ось такого плану. Мені подобається, що стелька тут не є ось така м'якенька, ніжці не буде жарко, триста дев'яносто дев'ять. Дуже гарні бежеві.
Також триста дев'яносто дев'ять. І сірий колір є. Тут пальчики закриті, можна вибрати собі будь-яку модельку, яка вам подобається. М'якенькі яскраві шльопанці, є багато різних кольорів. І світлі, і темні двісті сорок дев'ять. Ще одна моделька м'якесенька, пальчики відкриті, триста дев'ять. Ну реально дуже великий асортимент тут тапочок на різний вік і вподобання. Дуже красивий колір чотириста шістдесят дев'ять. Класичний чорний на липучці, регулюється ширина ніжки і є ще такий бежевий п'ятсот тридцять дев'ять. Ось така моделька шльопанців, вони просто не вмираючі, їх можна носити і носити. триста шістдесят дев'ять з котиками. триста шістдесят дев'ять також. Ще ось такі класні знайшла з зайчиками. Пухнастики також є дуже багато відтінків. чотириста тридцять дев'ять. І м'якесенькі барашки триста п'ятдесят. Блакитні, білі, рожеві. Любий колір. двісті шістдесят дев'ять. По сто сімдесят дев'ять шльопанці пластикові, також є в різних відтінках. Акційна ціна зараз на ось цю модель мінус тридцять відсотків від ціни. двісті дев'ять гривень ціна на ціннику. Утеплені двісті п'ятдесят. двісті п'ятдесят шльопанці сабо у двох відтінках, м'якесенькі та зручні. Черевички бежеві на липучці тисяча сімдесят шість гривень. Я дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам було цікаво.